Ну, я нажав фото, вийшло відео, то я вже продовжую відео. Я як то, імпровізую, бо ну так виходить.
Ми в чарівних Карпатських горах.
У мене на моєму цьому Samsung часто на щось хочеш розширити, а виходить селфі. Я селфі не пишу, бо мені того не треба. Я і так красивий, я то пам'ятаю. Але він видає селфі і іноді доводиться залишати то селфі, бо нехай niech będzie, як мовив поляці. Але я вас записую в
Ми в чарівних тустинських скалах.
скелі, так. Так. Супер. Навіть вас тепер видно гарно.
Ловимо силу і енергію мільйонних років на землі.
Так. Понад 4, ну, 4 мільярди років скелі існують на землі оці, формувалася наша планета. І це такі енергетично сильні місця, місця сили. О, ось так, файненько. Тепер я зупиняю і